Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Так, сьогодні розглянемо перші українські гривні. Ось така банкнота номіналом в 2 гривні. Так, рік 1918. Ну, банкнота доволі таки простий має дизайн. Ось така банкнота номіналом 2 гривні. Так. Ну, на зворотній стороні тут внизу можна побачити так, серія Б і номер так, банкноти. Ось така банкнотка. Так, наступний номінал 5 гривень. Так, напис "Розмінний знак Державної скарбниці УНР". Ну, серія СА1. Так. Ось така зворотна сторона банкноти. До речі, на той час монет не було, але були розмінні марки шаги. Тобто одна гривня це було так, 100 шагів. Це були розмінні марки. Так, ось 10 гривень. Так. Така банкнотка номіналом 10 гривень. Банкноти вони доволі таки прості. Ось 100 гривень 1918 року. Так, це зворотна сторона банкноти. Така банкнота Української Народної Республіки. Так, ось 500 гривень. Так, тут внизу є напис, але можливо погано видно, що так, одна гривня містить 8,712 долі щирого золота. Ось така 500 гривень. Напишіть коментарі, кому подобаються такі банкноти. Так. Наступний ось така 100 гривень. Так, 1918 рік. Ну, до речі, дані банкноти вони карбувалися в 1918 та 1919 рік. Ціни на дані банкноти в оригіналі вони дуже дорогі. Так, і, звичайно ж, рідкісні, але є багато так сувенірів. Тобто можна придбати собі китайські сувеніри. Так ось 2000 гривень.
Так, тут всередині державний кредитовий білет 2000 гривень. Так, ну, на зворотна сторона ось така. До речі, це був найбільший номінал 2000 гривень. Так, отут внизу 1 гривня містить 8,712 долів щирого золота. Ну, є на банкноті серія А і номер банкноти. Дякую, що додивилися відео до кінця. Це був такий огляд перших українських гривень. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.